В даному судовому процесі представники, представник апарату Верховної Ради України заявив клопотання про закриття провадження у справі, що начебто ця справа повинна розглядатися в порядку конституційного провадження, оскільки голова Верховної Ради України Турчинов Олександр Валентинович не є службовою особою. Але нами були подані певні заперечення. Зокрема, ми свою позицію обґрунтовували тим, що на сьогоднішній день склалася певна судова практика, коли за минулої влади, яку називають в лапках злочинною, представники опозиції абсолютно спокійно могли оскаржувати дії голови Верховної Ради Рибака, а також першого заступника голови Верховної Ради України Мартинюка до адміністративного суду. І суди в тих справах вирішили питання, в деякі, подекуди вирішили питання на користь позивачів. Таким чином, судова практика, яка на сьогоднішній день вже склалася, вона визначає, що коли голова Верховної Ради України не виконує функції в, в межах законотворчої діяльності, він є службовою особою, і, його, і питання його діяльності, бездіяльності повинні вирішуватися за компетенцією адміністративним судом. Окрім того, представник відповідача зазначив, що потрібно розглядати дану справу Конституційним судом у зв'язку з тим, що саме Конституційний суд України має повноваження визначати законними чи незаконними якісь рішення дії голови Верховної Ради України. Ми зі свого боку також подали певні заперечення, які ґрунтуються на законодавчому визначенні компетенції Конституційного суду України, який може діяти наступним чином: або витлумачити певний закон чи інший нормативний правовий акт, як його застосовувати і як він діє, або визнавати неконституційними акти Верховної Ради України. Всім зрозуміло, що актами Верховної Ради України є закони, постанови, інші рішення. Дії Верховної Ради України не належать до компетенції Конституційного суду України. З урахуванням лише цих двох аргументів, а також з урахуванням ще низки доводів, які були нами подані, суд прийняв, на наш погляд, на сьогоднішній день законне обґрунтоване рішення, відмовив представнику апарату Верховної Ради України в задоволенні його клопотання про закриття цієї справи за начебто підставами непідсудності суду адміністративної юрисдикції. І ця справа буде далі розглядатися адміністративним окружним судом міста Києва. Апарат Верховної Ради України, на наш погляд, коли було подане певний закон до апарату Верховної Ради України, на наш погляд, повинен бути направити голові Верховної Ради висновок чи лист, в якому зазначити, що так, дійсно, навіть якщо кількість народних депутатів фракції стала менше встановлено там законом мінімуму, але дане положення закону повинне поширюватися лише на майбутнє, тобто на Верховну Раду восьмого скликання, а на народних депутатів України, які об'єдналися в фракцію Верховної Раді сьомого скликання, цей закон не може поширюватись, тому що є пряма заборона, передбачена Конституцією України. Закон не може поширювати назад свою дію лише за виключенням випадків, коли він пом'якшує відповідальність особи. Представник відповідача, коли зазначав своє прохання закрити провадження у справі, він сказав, що це стосується саме фракції, але не стосується народних депутатів.
Але, на наш погляд, це не так, тому що фракція в парламенті, вона не є юридичною особою, вона не зареєстрована як суб'єкт, який має певну правоздатність, дієздатність юридичної особи. Фракція – це є правовим утворенням народних депутатів України, фізичних осіб, які об'єдналися в парламенті згідно з нормами чинного регламенту для виконання певних повноважень. Тому розпуск фракції, окрім того, що він порушує права самого цього об'єднання фракцій, також порушує права народних депутатів України як осіб, які об'єднали цю фракцію, а також порушує права виборців, які вибрали і делегували певних народних депутатів як своїх представників від народу, зокрема з правом об'єднатися в фракцію. Тому в даному разі застосування, неправильне застосування знову прийнятої норми регламенту порушує права як об'єднання фракції, осіб, які входять до цієї фракції, народних депутатів України, а також порушує права виборців, які проголосували за партію і делегували своїх представників до парламенту. Розпуск фракцій мав негативне значення для самої партії, а також для результатів виборчих перегонів, оскільки фракція як повноважний суб'єкт згідно регламенту і згідно закону про статус народних депутатів України не мала юридичної можливості делегувати своїх представників до відповідних окружних і дільничних виборчих комісій. Ця справа має значення і для майбутнього застосування закону, а також для того, щоб дати належну правову оцінку тим подіям, які відбулися, зокрема виборам, на які була Комуністична партія України була позбавлена можливості в рамках закону здійснювати контроль за перебігом виборчого процесу.